Триває ефір. І з нами на зв'язок вийшов керівник Волинського обласного центру здоров'я «Спорт для всіх» Олександр Хриплюк. Вітання, пане Олександре, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Пане Олександре, знаємо, що сьогодні у Володимирі закінчився фестиваль фізкультури та спорту. І цікаво дізнатися про цей захід. Знаємо, що він тривав 2 дні. Скільки спортсменів брали в ньому участь, скільки виявилося переможців, і цікаво, чи всі громади нашої області взяли участь у цьому спортивному заході.
Ну, фестиваль так тривав 2 дні. Громади були поділені на 4 групи відповідно до своєї приналежності. Міські, як говориться, обласного підпорядкування, це великі міста, селищні та сільські. Загалом прийняло з 54 громад, прийняло участь 26 громад. Це більше, ніж у прошлому році на 2 громади, а учасників було близько 500 учасників. Також у багатьох командах були представлені особи з інвалідністю, це було близько 20 учасників, осіб з інвалідністю. В програмі заходу були такі види спорту, як парковий волейбол, риболовний спорт, шашки, дартс, гирьовий спорт, боча, це якраз вид, на якому виступали особи з інвалідністю, мама, тато, я, спортивна сім'я, козацькі розваги та перетягування линви. У кожній номінації були представлені команди від своїх територіальних громад і, звісно, було нагородження проведено по всіх групах. І в кожній групі було визначено переможців та призерів нашої спартакіади. Також до нас долучились спонсори, які надали призи переможцям командам територіальних громад. Це громадська організація «Транспортний рух» в особі директора Оніщука Владислава та громадська організація Асоціація футболу Волині в особі голови Кварцяного Віталія Володимировича.
Пане Олександре, то цікаво загалом, скільки учасників взяли участь в цьому фестивалі?
Ну, я вам говорив, до 500 учасників.
Угу. А якщо говорити про переможців...
В районі 500 учасників.
Так. Якщо говорити про переможців в різних групах, то чи можете озвучити, і в яких групах хто переміг, які громади?
Ну, так як зараз пам'ятаю, бо в мене немає протокола під руками. Перемогу здобула Володимирська територіальна громада вчора серед міст, Камінь-Каширська територіальна громада серед міських територіальних громад.
Угу.
Володимир переміг серед міських громад, ну, серед міст обласного значення, серед селищних не пам'ятаю, а сьогодні серед сільських, зараз чекайте, Колодяженська територіальна громада.
Угу. Пане Олександре, чи можете розповісти про призи, які отримали переможці?
Це набір інвентарю спортивного, це волейбольні, баскетбольні м'ячі, набір для бадмінтону, набір для настільного тенісу, дартс та від асоціації футболу по 4 футбольних м'ячі.
Угу. Ну, а цікаво, яким чином Володимирська міська громада долучилася до проведення цього конкурсу? Чи вона лише надала якби приміщення, так, чи що?
Ні, Володимирська територіальна громада надала приміщення, зайнялась організацією проведення заходу, левову частку суддів зібрала зі своєї громади і інвентар весь, який потрібно було для проведення фестивалю.
Угу.
Ну, в деяких видах тільки там, наприклад, ви в такому виді, як тато, мама, я, спортивна сім'я, то я інвентар надавав зі свого центру «Спорт для всіх», з обласного, а весь інший інвентар, озвучення, підготовка проведення параду відкриття, проведення нагородження, також ще, і кажу, організація суддівства, це лежало все на плечах Володимирської громади.
Угу. Пане Олександре, ви згадали про змагання, зокрема «Тато, мамо, я», спортивна сім'я. То як багато було учасників саме в цій номінації?
У цій номінації практично кожна територіальна громада була представлена сім'єю. Тому що я 26 серпня від обласного центру «Спорт для всіх» представляв Волинь на всеукраїнському фіналі, куди було відряджено 3 сім'ї.
Угу.
І наша область достойно виступила на цьому фіналі. Одна сім'я з Луцька, Демчуки, посіла третє місце. Команда Климюків з Володимира посіла сьоме місце, і команда Вознюків з Луцька посіла дев'яте місце з 58 сімей.
Угу.
Тому саме цей конкурс,
Так, а цікаво, які саме конкурси входять в цю номінацію? Що робила ціла сім'я, так би мовити?
ну, це, розумієте, це не це естафет, це спортивні естафети з різними видами рухової активності, які змінюються, виконує тато, мама, виконує дитина, або почергово, або кожний окремо.
Угу.
Це ну, такі види естафет, які не мають повторень. Наприклад, на фіналі в Києві було трошки по-новому, і, напевно, на наступний рік буде змінено програму цих естафет на загальноукраїнському рівні.
Пане Олександре, якщо говорити про учасників, ви кажете, що близько 500 учасників брали участь, то хто ці люди? Це якісь спортсмени, чи це вчителі з фізкультури, чи це просто любителі спорту?
Ні, це пересічні громадяни, любителі спорту, тому що тут такі види, в яких, ну, особливо професійних спортсменів не візьмеш. Це раз. По-друге, по положенню проведення фестивалю є такий пункт, який допускає учасника до участі у фестивалю, це як доказ місця проживання. Тобто, якщо ти є мешканцем цієї громади, ти можеш захищати її честь на фестивалі. Якщо ти не є мешканцем, не можеш захищати і виступати.
Угу. Пане Олександре, ви згадували про бочу, то що це за, можна сказати, новий вид спорту і чи брали участь в ньому, зокрема, ветерани російсько-української війни?
На даному фестивалі участі ветерани не приймали, ні одна громада не привезла. Ну, це такий специфічний вид спорту, він у нас культивується по інваспорту, де приймають участь спортсмени з вадами опорно-рухового апарату. Наприклад, тут було представлено з всіх 20 спортсменів, здається, чи 16, чи 17 було візочників.
Угу.
І цей вид, це є вже, він зараз є на даний час, став вже паралімпійським, і на Паралімпійські ігри відряджається збірна команда України для участі з виду боча.
Пане Олександре, то для спорт для всіх, оце для вашої організації, це головний такий фестиваль протягом року, чи ще якісь є інші, коли будуть наступні?
Ну, так, це є найголовніший, наймасовіший фестиваль, тому що він збирає 9 видів спорту і повинні бути представлені всі 54 громади.
Угу.
Як зауважило сьогодні керівництво області, то буде підніматись питання, тому що 2 місяці назад було повідомлено всі територіальні громади, І чому громади не зацікавлені в розвитку фізичної культури на Волині, щоб наша нація здорова, буде розбиратися вже окремо після підведення підсумків фестивалю.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Олександре, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Нагадаю, був керівник Волинського обласного центру здоров'я «Спорт для всіх» Олександр Хриплюк. На все добре, пане Олександре, тримаємося.
Дякую всім також, гарного вечора, до побачення.
На все добре.